На огляді наразі у нас велосипедна покришка Maxxis Ikon. Діаметр 29, 2.2 ширина, 60 TPI. Так, так воно виглядає. Можна оглянути. Дивимося, що по написам. Навантаженість, напрямок, напис Maxxis ще. Рекомендована ширина обода 21+. Це значить, на 20, 19 не бажано ставити. З тих міркувань, що покришка може злетіти, якщо будете входити в якийсь поворот і не дотримуйтесь додатково з цим рекомендованого мінімального тиску. Він тут вказаний 2,4, максимальний 4,5 і в PSI 35-65. Ось так воно всередині виглядає. Така більш ґрунтова покришка. Різцеві зазори достатні. Треба її зважити. Так, і на вагах у нас Ikon, скільки важить? 600, 720, 705. 705 грам. Непогано, як для стальної покришки. До речі, вона звичайна, не безкамерна, стальний корд.